Привіт, друзі! Трьох українських чоловіків депортували з одної з країн Європи до України. І тут цікавий не тільки факт, так, сам факт депортації в українських чоловіків в країну, де іде війна, про що багато хто не вірив. А там є іще одна дуже-дуже цікава така інформація, на яку переважна більшість чомусь не звертає увагу. Але вона не просто цікава, вона ще й дуже-дуже важлива. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Друзі, прошу вас, допоможіть цьому відео розповсюдитися, поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте україномовний контент. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про все це. Мені буде цікаво почитати, дізнатися вашу думку. Ну і, будь ласка, поширте це відео в ваших соціальних мережах. Тепер давайте перейдемо до цього факту. Да? Ми з вами зараз поговоримо про перший факт, який шокуючий, це те, що були депортовані українські чоловіки в Україну зі Швейцарії, з однієї з європейських країн. По яким причинам саме їх депортували, що вони, який злочин вони скоїли, ми не знаємо. Ну, давайте я зараз вам зачитаю цю інформацію, а потім ми з вами це все трошки більш досконаліше розберемо. Швейцарія вперше за час повномасштабного вторгнення депортувала українців. До речі, це не перший випадок, да, депортації українських чоловіків назад до України. Я вам раніше розповідав про такий же самий випадок, коли Польща депортувала українців в Україну. Ну, а сьогодні це зробила Швейцарія. Швейцарія вперше від початку повномасштабного вторгнення депортувала з країни трьох українців. Не одного українця, а зразу трьох українців. Про це у четвер, 31 жовтня, повідомила швейцарська щоденна газета Neue Zürcher Zeitung. <laughs> Я вибачаю за моє произношення. Так, зазначається, що депортовані чоловіки вчинили на території Швейцарії злочину. Ну, звісно, це треба було якийсь більш-менш суттєвий такий злочин, я так думаю, да, вчинити, щоб Швейцарія депортувала. Депортаційний рейс вилетів зі Швейцарії до Польщі, звідки трьох українців наземним транспортом доправлять в Україну. Дійсно, три людини були репатрійовані в Україну спецрейсом. Це засуджені злочинці, яких видворили з країни. Додаткова інформація про людей не може бути надана через захист даних і конфіденційність. Тобто ми не знаємо, що саме скоїли ці українці, да, і який закон вони порушили.
Цитує НЗЗ Державний секретаріат з питань міграції. Як зазначають журналісти, ймовірною підставою для депортації стали важкі злочини: пограбування, позбавлення волі або телесні ушкодження. Ці злочини вони скоїли в кантоні Цюріх, де були затримані і засуджені. У Державному секретаріаті з питань міграції також наголосили, що депортація до України є виправданою навіть попри війну у країні. Законність їхнього повернення не потребує перевірки. Да? І це досить такий цікавий факт. Це перший такий цікавий факт, що депортація в Україну навіть під час війни можлива. І це відповідь тим, хто часто любить писати, що депортація неможлива, поки йде війна, ніхто нікого депортувати не будуть. Можливо, і вже депортують. Але ми з вами давайте зараз зачитаємо далі трошки. Єдине, що потрібно перевірити, чи загрожує людям переслідування, чи серйозні порушення прав людини після депортації. У випадку з трьома українцями проблем, вочевидь, не побачили. Можливий призов на військову службу не є перешкодою. І це другий дуже важливий фактор, на який чомусь ніхто не звертає уваги. Да? Всі кажуть про депортацію, про сам факт депортації, про те, чому там депортували українці, що вони мусили накоїти такого, щоб їх депортували. Але чомусь ніхто не звертає уваги на цей факт, так? Що момент призову до армії не є причиною, по якою не можна депортувати в Україну, у Україну, де йде війна. І це відповідь, я так думаю, дуже така потужна відповідь всім тим людям, хто сподівається на те, що, ну, щоб не потрапити в армію, вони зможуть отримати там або постійне резидентство, або біженство оформити собі на підставі того, що я не хочу йти воювати. Да? Тобто це навіть не є підставою для того, щоб депортувати українця в Україну, в країну, де йде війна. Тож, друзі, замисліться над цим, подумайте трошки. Якщо ви думали подаватися на біженство або подаватися ще там на якісь програми, базуючись тільки на тому факті, що вас можуть призвати в армію, то я би дуже-дуже серйозно вже подумав. Да? Тобто ми бачимо, що Швейцарія не вважає це причиною щоб якось додатково захищати українців, принаймні навіть українських чоловіків, яких, ну, ми знаємо точно, що їх або там посадять, або вони підуть в армію. Да? Скоріше за все, вони підуть в армію. Тобто це для них немає, це для них не причина для того, щоб вважати, що їх там будуть переслідувати. Друзі, це дуже-дуже цікава і дуже-дуже важлива інформація. Перший факт – депортація в Україну можлива. Другий факт – в країнах, розвинених країнах, факт того, що людину можуть забрати в армію, не є такою причиною, суттєвою причиною, щоб людині забезпечувати якісь додаткові захисти або додаткові якісь умови. Да? І це, до речі, також відповідь багатьом коментаторам, які пишуть, а що, в Україні вже закінчилась війна, що українців будуть повертати, ну і таке інше. Да? В Україні ще йде війна, і війна сама по собі не закінчиться. І війну виграють українці. І це не є причиною десь там буянити, десь порушувати закони, сподіваючись, що вам за це нічого не буде, що вас не зможуть депортувати. Будьте уважні, якщо хочете залишитися там, де ви зараз знаходитесь, ви знаєте, що я вам зараз скажу. Да? Робіть все можливе і неможливе. Працюйте, вивчайте мову, адаптуйтесь і не сподівайтесь на якісь спеціальні програми, на якісь спеціальні умови, на якісь біженства і таке інше. І у вас все буде гаразд. Це якщо ви хочете залишитись там, де ви зараз знаходитесь. Якщо ви хочете повернутися в Україну, це також класно. Тоді просто чекайте, коли там стане більш безпечно і ви зможете повернутись. Друзі, ще раз вам нагадую про необхідність підтримки. Будь ласочка, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цього випадку, так, і стосовно цих двох фактів, про які ми з вами сьогодні поговорили. Ну і також вам нагадую про стріми, да? Наші з вами традиційні стріми по суботах. І в цю суботу також буде стрім о 10 ранку по Манітобі. Приходьте, буде цікаво. Якщо хтось з вас хоче прийняти участь в подобному стрімі, чи ви знаходитесь в Канаді, чи ви знаходитесь в Європі, чи ви знаходитесь десь в якійсь іншій країні, або ви знаходитесь в Україні і також хочете поділитися вашою історією, зв'язуйтесь зі мною, я залюбки зроблю з вами такий стрім. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!